восьмого липня у Літині царювала атмосфера свята. У затишку дерев місцевого парку відпочинку лунала чарівна мелодія літа. Саме таку символічну назву дали гулянням на честь Івана Купала та Дня рибака. Кожен, хто цього дня завітав до парку, став учасником всезагальних веселощів. А на літинчан чекав сюрприз від благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття» – розіграш лотереї.
Значить, порядок у нас такий. Такий.
Усі бажаючі отримали запрошення для участі в святі та проведенні розіграшу. Заповнили у відривному купоні відповідні графи прізвище, ім'я та по батькові, домашню адресу та номер мобільного телефону і опустили купони ось в цю чудову скриньку. Власник купону, який першим буде вилучено з скриньки, отримає в подарунок мобільний телефон. Власник купону, який другим буде вилучено з скриньки, отримає в подарунок мікрохвильову піч. Та щасливий власник третього купону отримає в подарунок.
Присутній на святі почесний голова благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття» Віктор Жеребнюк тепло привітав усіх, хто зібрався у тісному дружньому колі.
Святі, а якщо ж запросили сьогодні на ваше свято. Доброго вечора, шановні земляки. Приємно бути присутнім вас на святі, а якщо ще можемо прикрасити трішечки ваше свято невеличкою інтригою, розіграшем призів. Я хочу, щоб посмішки і ваші, і ваших дітей якмога частіше були на нашій землі, на вашій землі, тому що ви гарно трудитесь, гарно працюєте, маєте і гарно відпочивати. Я радий, що ви нас запросили сьогодні на ваше свято. Святом вас, шановні земляки!
Інтрига справді була відчутною, а приємне хвилювання читалось на обличчі кожного. Представник фонду Борис Токар ще раз наголосив на процедурі проведення розіграшу та підбадьорив присутніх до участі.
Я вас закликаю бути активними, адже ми сьогодні хочемо вам принести трошки якоїсь радості, трошки якогось розради в нашому буденному житті.
Свято набувало обертів. Літинчани, які ще не встигли заповнити купони лотереї, жваво це робили, і скринька з кожною хвилиною ставала повнішою. Учасники ж, які вже зробили крок до омріяних подарунків, насолоджувались творчістю своїх земляків, виступи яких просто магнетично тягнули в пляс.
Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло.
Пригадалось мені сяйво ягід червоних серед білих снігів, той вогонь при долині моє серце зігрів, знов горить горобина на високій горі. Ще там в заметеній долині бринить відлуння твоїх слів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів, твоїх очей тумани сині, немов ріка без берегів, червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів.
Приїжджайте ви у Літин, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану нашу рідним дням. І разом зі мною. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов.
Ти рідна матінко моя земля.
Оскільки цьогоріч восьмого липня в Україні День рибака, не обійшлось і без приготування юшки, аромат якої приваблював любителів рибних страв, що із задоволенням смакували запашне варево. Найактивніші тим часом брали участь у тематичних конкурсах та отримували подарунки. Цікавою несподіванкою для нас стало знайомство із жінкою-рибалкою.
Це моє хобі, це моє життя, рибалка.
Наталя Миколаївна.
Я кажу, я співчуваю наркозалежним людям, що вони хочуть вколотися, так я хочу порибалити.
І увага, останнє слово. Слово дуже гарне, я всім його вам
Це, це, це все моє, це все моє.
Взагалі кажуть, таке ж більш чоловіче заняття.
дарую. Конурад.
Да, а я якби то влізла не в свої сані, але ці сані дуже мені до вподоби, дуже я люблю це.
Давайте.
Вдосталь натанцювавшись і розважившись, мешканці Літину застигли в очікуванні хвилин, які визначать долю призів від благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття». За умовами проведення розіграшу представник фонду телефонує за номером, вказаним у щасливому купоні. І перший дзвінок надійшов Людмилі Синюшкіній, яка отримала із рук Віктора Жеребнюка мобільний телефон. Другим зі скриньки дістали купон Олени Муренко. Вона з чоловіком виграла мікрохвильову піч. І найголовніший приз – холодильник – дістався Петрові Чинюку. Лотерея стала гарним завершенням дня і подарувала, окрім призів, неймовірні емоції.
Прийшли з чоловіком в парк віддихнути, да? Подружка каже, що йдемо заповнимо лотерею. Пішли, виграли піч, довольні, спасибо велике.
Я дуже дякую всім, хто організував це свято. Дуже доречний подарунок, так як я дуже ним нуждаюся зараз. Дуже рада.
Свято, я думаю, вдалося, особливо мені. Як я е, часто і завжди в цих праздниках е, інтересуюся, ще не повезло ніколи так, а це от е, лотерея виграла.
На такій позитивній ноті закінчилось літнє свято у Літині, та заряд радості і вражень залишиться у серці кожного надовго.